Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми знову продовжуємо грати у Fran Bow. А, так, продовжуємо з того моменту, де ми зупинилися. Це ми якраз прийшли у ам, столову. І я розумію так, що ми маємо якось е, получити, м, отримати цю тростину. Е, так, я забула, як вже. Де мій замок і кінь? А, ми маємо принести йому замок і коня. Коня я знаю, де взяти, в принципі, а ось... Е... Так, так. Не знаю, де шукати. Так. Іноді від зачинених дверей більше користі. А, то есть замок, напевно, що десь з зачиненими, з зачиненими дверима. Скоріше всього. Ці двері завжди зачинені вночі, я не можу вийти та погратися. Треба чекати, скоріше всього, ранку. Е, отож, так як я можу знайти коня, в принципі, можна спробувати піти за ним. А от замок реально не знаю, де шукати. Тут не було замка, здається. А, так. Цікаво, та дівчина ще десь бігає. <laughs> Тут ніде немає замку. Ось тут у нас кінь. Дерев'яний пане кінь, вам весело? Туди-сюди, подорож усього життя. Ха-ха. Так, а як мені його взяти? Це ж кінь. Мила, приємна мелодія. М-м, може, це щось друге, не цей кінь? Окей, якщо я буду під препаратами, що я побачу? Так, нічого нового, зрозуміло. Цей кіт. Так, тут теж нічого нового, це ж ми все бачили вже.
Е, король любить малю... малюнки. Окей, король любить малюнки. Можна, а, можна спробувати намалювати е, малюнок. О, пігулка. Взяти ось це, об'єднати з ось цим. О, я намалюю щось особливе для короля. <laughs> Окей. Окей, добре. Ам... Добре, тоді намалю... намалювали ми коня і замок. Не знаю, що нам це дало. Е, так, та знаю я, заберетесь від дверей кабінету. Ще б непогано ключа знайти, було б вообще офігенно. Е, так, йдемо до короля, беремо наш малюнок. У-у-у. Ой, яка краса! Саме те, про що я мріяв. Можеш взяти мій меч, він твій. Так. Королівська тростина від короля. Чарівна пігулка, яка приспить кого завгодно. Апетитне тістечко з корицею. Так, добре. М-м. Так, не знаю, для чого нам саме потрібна ця тростина, але ми її отримали. Зараз можна спробувати... А, так. Я хочу піти до того моменту, де ми, е, ну, типу, ще не були під пігулками. Жесть. Ні-ні-ні, ми хотіли сюди. Агов, там, на горі, пані. У вас дуже гарна сукня. У моєї мами теж була дуже... У моєї мами теж були дуже гарні сукні. Так, зрозуміло. Пане Освальд Гаррісон, бородатий старигань. Цікаво, чому він побудував це місце? Можливо, у нього була божевільна дитина, і він хотів її позбутися? Окей. Кровоточивий годинник. Неначе час зламався і зупинився. Цей годинник пригнічує.
Цей годинник звучить дивно. Таке відчуття, що він шепоче мені прямо у вухо. М, я не можу зрозуміти, що він говорить. Окей. Таке відчуття, що він шепоче мені прямо в вухо. Око цього годинка, годинника схоже на очі пана Опівніч. Можливо, це тому, що його час спливає? Мій любий котику, я мушу тебе знайти. М-м- Приймальня тут завжди можна знайти медсестру. Я могла б посміхнутися або попросити медсестру відімкнути огорожу. Але з іншого боку, вони б дійсно подумали, що я збожеволіла. Так. На цьому вказівнику дивно дещо знаходиться... А. Але на ньому не написано, наскільки жахливим є це місце. А має бути ласкаво просимо до найжахливішого місця у світі. Видно, дещо знаходиться в лікарні. Ага, я зрозуміла. Окей. Це жесть, звісно. Фу. Хрустка свиняча голова. О, я не встигаю читати, воно щось швидко зникає. Цікаво, хто б це з'їв? Думаю, мій котик її злякався б. Можна подавитися до, подавати до столу. Пан Хрюк голий. Цікаво, яке це, яка це частина тіла. Вона ще, ж... ще рухається, це якась жесть. Липкі криваві нутрощі. Я не хочу їх торкатися. Так, тут більш нічого. Дістанься до ключа. Дістанься до ключа. А де мені його взяти? Я забула вже. А, це ця дівчина. О, боги, це мішка. Ведмедику, що ти тут робиш? Ти збираєшся зустрітися з іншим медведиком? Передавай від мене привіт, коли дістанешся. Це якось занадто жорстко. Я буду насміхатися над тобою. Я заберу, збрешу тобі. Я сховаю тебе в тіні. Окей. Жесть. Сховай свій біль.
М. На добраніч, блискучі іграшки. Ви не бачили мого котика? Він найвеселіший і найрозумніший хлоп, він би вам сподобався. Слоне пане, ви дуже рожевий і м'який. Вас ніби дресирували в цирку, і ваш животик наповнений любов'ю. А, то саме все каже. Куди подівався клоун? Сподіваюся, що поряд його нема. Таке враження, наче він втік з картини. Куди подівався клоун? Окей, це, напевно, про всіх клоунів так буде казати. Це, блін, якийсь жесть. А, прокинься, Ізабель, чорна тінь доторкається до тебе. Вона каже, що ти скоро помреш. Ти боїшся смерті? Сподіваюся, ні, бо це може статися, навіть якщо не схочеш. Хочеш допомогти мені втекти? Разом з твоїми великими м'язами і волохатими руками ти міг би пробу... пробити будь-яку стіну. Окей. Тут все те саме. Це ми звідси. Не думаю, що він мені личитиме. Висить. М. Окей, цей чел. Дивись на мене, я скажу, я піклуюся, а ти помреш. <laughs> О, Боже, що? Я скажу, ти гарна, і я дам тобі отруту. Дивись на мене, я скажу, я люблю тебе і навчу тебе ненавидіти. Я піклуюся, а ти помреш від голоду та спраги. Ого, щось. Ні, вони все зіпсували. Вони пошматували твою голову. Будь ласка, заберіть мене звідси, будь ласка, заберіть. Здається, я щось бачу, або ні. О, да! Видно цю картинку, типа, з, і, як гра сама, типу, малюнок гри. <laughs> Типа бі- біла Fran Bow і з очей кров. Нема сигналу. Окей, добре. То що, що тут більш нічого немає? Нічого не можу тут взяти. Угу. Ну, добре.
Ці двері все ще зачинені. Я думала, можливо, вони будуть... Крізь цю огорожу відчувається прохолодний вітер. Чим вони там насправді займаються? Можливо, я не хочу знати. Відчувається прохолодний вітерець смутку. Ага. О! Жесть. Це що ще таке? О, ні, пані медсестра померла. Цікаво, хто це зробив? Це не я. Вона жахливо смердить, таке відчуття, наче цей запах скрізь. М. Так, тут все те саме. Старовинний годинник такий великий і старовинний. Тік-так, тік-так. Він ніколи не зупиняється. Окей. Знову всі картини мама любила малювати троянди. Так, добре. Певно, що ні. І лишенько, як мені знайти свого котика? Вони ховають тебе, тому що люблять. Вони кривдять тебе, тому що ненавидять. Йой, Леле, хлопчику, усім соромно за тебе. Так, окей. <clears throat> Пташка, ти мені подобаєшся. Хотіла б я, щоб ти забрала мене звідси. Зможеш? Лети, чого ти чекаєш? Цей святий чоловік зняв з тебе весь одяг. Ах, які ж гарні всі ці троянди, правда? Твоя матуся тобі не вірить? Цей святий чоловік зняв з тебе весь одяг. Блін, це якийсь жесть. З кожним разом ти думаєш, блін, це все гірше і гірше. А, так, окей. Будь ласка, скажи, що ти мене чуєш. Чому поруч з тобою теж є ця дивна істота? Він дивиться на тебе, може він хоче тебе з'їсти? М- Так. Типу, я бачила тут дітей, і мені цікаво, чому тепер їх нема. Вони мертві. Ну, я зрозуміла, що ці діти мертві. Воно живе! Якби котик був тут, він напав би на це. Сподіваюся, воно не почне переслідувати мене.
Так. Вони мертві. Окей, то й що мені тут, тут далі робити? Я більш нічого не можу особливо знайти. А, певно, це тому, що ми так далеко від усього. Канапа зроблена для того, щоб на ній сидіти. Не можу сісти, канапа зайнята. Та вже не зайнята. Вона ж вже не зайнята. Окей, якщо ми почекаємо ведмедика, він доповзе? Типу, реально цікаво, чи він доповзе, чи він почне заново, бо кожен раз, як я виходжу сюди, то він тільки починає свій шлях. М. Все ще думаю, кого мені потрібно приспати. Якщо... Але це не для цього, але не для цього разу, окей. Та ведмедик, що ти так довго? Я то розумію, що це жесть, звісно, але... М- Давай, ведмедику, я в тебе вірю. Ай, так, я зрозуміла, що в мене тростина і гак, і, в принципі, їх можна об'єднати і для чогось використати. Він зупинився! Чого ти зупинився? Ага, він зупинився. Ем, так, ну ок. Тоді... Тоді я можу спробувати об'єднати ось це. Мені потрібно щось, чим я зможу їх... Я можу використати пояс, щоб прив'язати щось до гачка. Єй. Берем оце, використати на ключі. А, no!
Гей, гей, віддай но це, тобі не можна брати цей ключ. Це мій захоплювач, ви не можете забирати моє. Але я дуже старалася його зробити, він мій, віддайте його, стули писок. Не ти створюєш правила, а я, це твоя іграшка відтепер буде зі мною. Блін. Я отримаю його назад. От падлюка, я ще поверну його. Роби, що тобі заманеться, я ніколи не встану з цього стільця. Окей, значить, беремо оце, використаємо на чарівна пігулка з охоронцем. Все серйозно, я не повинна нікому це показувати. А як мені йому це дати? Ах ти сволоч. А, як його звідси забрати? Дошка порожня, жодних малюнків. А якщо я використаю оце на дошці? Блін. <laughs> Я потрат... потратила свій гак. А, ну, його точно все одно треба було саме там використовувати. Цю огорожу не відчинити. Напевно, ніколи не бачила, щоб вона була відчиненою. А якщо я дам йому коржика? <laughs> А, ні, я придумала. Оце об'єднати з ось цим. Це чарівне тістечко, сонне пісочне. Чекай, що? Моє тістечко власного приготування. Використати на цьому чуваку. Я прихопила для вас тістечко. Я не хочу жодних проблем, тому я принесла вам тістечко. Я не зацікавлений приймати щось від тебе. Будь ласка, візьміть, воно зробить ваше життя трохи солодшим. Мені не цікаво зробити моє життя солодшим, а тепер іди. Ви не хочете? Ні, залиш мене вже в спокої. Блін! Та що таке? Ти мав його з'їсти! Сволоч! А ця мала все ще ходить. О! Я доповіла Марселю про останні посилки, але він ще не переглядав їх. Що ж, перегляне завтра. Гов... Гледіс, не допоможеш мені?
Звісно, що завгодно, окрім того, щоб віднести каву охоронцю. Чому ні? Я не можу, бо треба дивитися за дітьми. У мене самої ще справи, вибач. О, погнали. Ми маємо віднести каву охоронцю. Йой, боже, вибачте, милі пальчики. А, <laughs> так, дослідити. Гаряча кава. Френ, я ж попрохала, йди займайся своїми справами. Я зайнята. Я бачу, як ти зайнята. Так, чекайте, а та е, медсестра пішла далі, типу, сюди. А що вона тут хоче? А, її вже тут нема. Ну, ладно. Вона десь розчинилася в повітрі. Ми принесли вам каву. Хм-хм. Ось ваша, ваша гаряча, гаряча, пригаряча кава, пане. А! Дивись, що ти наробила, ти божевільна, сука, сиротючка. Що? Ти навмисне це зробила? Це якийсь жорсткий оборот речі, я не знаю, дуже жахливо. Тепер треба перевдягтись. Пух, воно пече, як пекло. А, пху, воно пече, як пекло. Нікуди не йди, мала засранко. Давай вже йди звідси. Єй. Використати на ключах. Тепер взяти ключ, використати на дверях. Єй. Ключик. Завжди добре мати під, при собі запасний ключ. Зазвичай тут сидить лікар і нічого не робить. Жодних картинок чи веселих загадок. Жовта друкарська машинка. Я люблю розгортати листки, але вони не для мене. Це ті ж книги. Так. Mental Health Global Week. Яка прекрасна картина. Хотіла б я так малювати. Цікаво, що люди роблять на цих зборах. Яка прекрасна картина. Жовтень і листопад. Здається, зараз жовтень. День тестування щодня, день тестування.
Який крихітний текст? Е, Роздуми Марселя Дірна. Гм. Інтерв'ю з лікарем Дірном про роботу з дітьми. Ви не самотні. Приєднуйтесь до нас сьогодні. Лікар... Е, лікарня Освальда. О. А, це ми забрали. Ой, я це вже бачила. Що, що це означає? Окей. Я ненавиджу цю кушетку. Я тут не ляжу. Я стільки разів тут плакала. Так, що тут ще може бути? Лікар з'їв яблуко. Я могла б надягти це як шолом, щоб запобігти травм. Але, думаю, моє волосся теж добре справляється. Окей. Що тут у тримача ключів немає всіх ключів? Так, в принципі... Ого, філе? Забудьте, дівчисько без сім'ї і кота загине, як зійде місяць. Про що це ти? А! От сука, він мене закрив. Ах, Філе, будь ласка, випусти мене. Не варто кричати, якщо мене знайдуть, буде непереливки. Куди я поклала ключ? М-м. Лікар Марсель. Сигналізацію можна вимкнути в контрольній панелі охоронної системи, що на рецепції... О! Контрольній панелі охоронної системи, що на рецепції. Жовті двері будуть відчинені протягом двох хвилин, після чого сигналізація буде активована знову. Код від сигналізації сімнадцяте грудня, двадцять п'яте липня. Окей, добре. Е, так, а цей ключ мені взагалі якось допоможе? Цей ключ не підходить. Я не знаю, що це таке. Звідки виходить прохолодне повітря, немов вітер? Звідти. Гадаю, там є діра, вентиляція. А, окей, як мені її вийняти?
М. Та тут, блін, взагалі немає нічого, що можна використати. Пан Опівніч міг би розказати мені. Ця книга мені не цікава, жодних картинок чи веселих згадок. Пан Опівніч міг би розказати мені загадку, він їх обожнює. То як мені вийти? М. І що мені робити? Навіть якщо це спрацює, я не знаю для чого. Та блін! М. Я не знаю, що робити. А! Так, добре, я подумаю над цим вже в наступній частині. Е, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім па-па!